Шановні гості, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні великий день, Пасха, свято Воскресіння Христа, Сина Божого. Це свято так і називається Великдень. І радіють йому люди, і все живе на землі. Великодній дзвін доносить радість нашу до небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Починаємо і ми сьогодні наше свято Великоднє. Все розкажемо, що знаємо, затанцюємо, заспіваємо. Щоб гостям не сумувати, будемо розпочинати. Будемо розпочинати. А допоможе мені розпочати Діма Ляшко.
Тримаю ручки на серці, моя душа, як у люстерці, зігріта теплотою Бога, у ній любов, а не тривога, і слово душу обіймає, бо сам Господь благословляє. Мої думки, мої прохання, о Господи, прийми вітання.
Любі діти, хто вас може про слова ці розказати? Їх навчить нас розрізняти.
Я гарно знаю, як дозволять, загадаю.
Дуже просим, загадай.
Хліба здобного багато люди напекли на свято. Як лунав церковний дзвін, в храмі посвятився він. Пригощайтеся, будь ласка, хліб цей має назву.
Так, цей хліб має назву Пасха.
Загадку знаю і всім дітям загадаю. День Христового Воскресіння і людей усіх спасіння. В кожній церкві святять Пасхи, людей всіх зветься.
Пасха! Молодці!
Побачу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, побачу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, побачу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна,
На чому стоїш?
На горбочку.
У що вбрався?
Святкову сорочку.
Що ти маєш, молодець?
Кошик святкових яєць.
Дай і нам!
Хто хоче, візьме сам.
Вибирай. Ой, який хитрий. Один, два, три, почали! На чому стоїш?
На горбочки.
У що вбралася?
Святкову сорочку.
Що ти маєш, молодець?
Кошик святкових яєць.
Дай і нам!
Хто хоче, хто візьме сам.
Один, два, три, почали! І ще разочок голосно запитуємо. На чому стоїш?
На горбочку.
У що вбралася?
Святкову сорочку.
Що ти маєш, молодець?
Кошик святкових яєць.
Дай і нам!
Хто хоче, сам бери.
Давай, хай знімайся. Давай.
Рахуємо. Один, два, три, почали!
Та сізок їздить на нива, та де сонце припекло.
Та вже 100 струмочків.
100 струмочків закотили,
Потекло.
потекло, потекло.
Горобець злетів на гілку, Цвірінькав, заспівав. Я ж казав, що тепло буде. Я ж казав, я ж казав. Полетіли, починай.
Один, два, три, швидко пару знайди.
Покажіть свої пари, покажіть, гостям покажіть, гостям.
А тепер.
Та й прикотилася простісінько до нас на гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску, розсипає між діточок щиру радість, ласку. Розкажу я вам казочку про гарну пасочку. Раз надумали малята великодній хліб почати.
Співає показує.
Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися.
Гарно, тихо, тихо, посмішку.
Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа.
Раз, два, і за мною. Снігурочка.
Курка з нашого села гарну писанку знесла, може, не повірить хтось, ось вона у мене, ось, може, не повірить хтось, ось вона у мене, ось.
Малюємо.
Крашанки малюємо, маму поцілуємо, все у кошик складемо і до церкви підемо, будем святкувати, Бога прославляти.
Показуємо.
Тут узори, там узори, а між них високі гори, сяє зірка із небес, промінь Христос воскрес! Сяє зірка із небес, промінь Христос воскрес!
Запашна. Хай прохолоне трішки, а щоб її ніхто не забрав, покличемо котика посторожувати. Ну, котик, поспішай, пасочку нам. Сідай, котик, посторожуй. Пасочка духмяна, котик наглядає. Що це за музика лунає? Хтось і знов до нас поспішає. Мишенятко, мишенятко. Так, так.
Ми ціленькі мишенята кладемося тиском. Легітки збираємо, знову появляємо. У садку маєток звикли ми шукати. Печиво і пиріжки, паприки і пампушки. Подивись, будь ласка, на чудивну паску. І робота в нас до ранку, не з'їмо й до світанку.
Киш, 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 киш. Зараз налякаю їх, буду рикати, як тигр. Тікайте, бо я.
Диво, диво, справжнє диво, пасочка небачена і сьогодні посвячена.
Ми швиденько.
Ми швиденько подьобаємо родзинки, подьобаємо із коринки.
І скоринки. Дзьобайте, дзьобайте, дзьобайте. Пальчиками, пальчиками. Пальчиками, пальчиками, пальчиками.
Любі милі горобці, ви принесли промінці для цієї паски. Прошу вас, будь ласка, не чіпайте її, ви її. Я принесла вам до паски ось зернятка чарівні.
Молодець! Не дав мишенятам з'їсти й горобцям. Знов якась музика лунає. Хтось і знов до нас поспішає. Чую пахощі смачні, мабуть, паска ця мені. Висока, солодка, пухкенька. Я лисичка господиня, гарний кошик маю, мабуть, пасочку цю візьму та приховаю.
Ой, лисичко, постривай, пасочки ти не чіпай. Я тобі до свята хочу букет подарувати.
Дякую, дякую, котик. Гарний букет. Чудово, чудово. Паску нам оберігав, горобців він одганяв, і мишей він відганяв, і лисички, пасочки він теж не дав. Молодець, котик. Дякуємо тобі дуже. Давайте подякуємо всі дружно котику.
Дякую.
Сподобата! Кришечка знімається, а тут смачненькі ось такі маленькі пасочки Будемо їм смакувати? Будемо? А усім у групу принесемо і всіх роздамо. Домовились, малята? Серденько, любити Бога вмію свято, люблю я щиро маму й тата, я поважаю всіх стареньких, сестричок, братиків маленьких. Я працьовиту вдачу маю, на все це Бог благословляє. Хоч свято ще вже закінчується, але Христос воскрес! І це чудово, і це дає нам радість і наснагу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всіх у групах чекаю.